Мене зненавидять всі криптани, коли я вам розкажу за цю зв'язку з двох проєктів. Часто буває, що ми відпрацьовуємо якийсь проект, витрачаємо купу коштів на комісію, а в результаті він або не виходить, або роздає мало. Але зараз наша чудова можливість відпрацювати два проекти практично без затрат. Вони називаються Backpack та Paradex. Це два проекти з дуже хорошою командою, одні з яких відродили Solana. В них дуже хороші інвестиції, а в другого взагалі 57% токенів виділено саме на ком'юніті. Насправді все дуже просто. Нам потрібно торгувати на фьючах, тобто відкривати і закривати угоду. За це ми отримуємо поінти, за які потім отримаємо дроп. Але як відпрацювати цей проект без затрат? На одній біржі ми відкриваємо лонгову позицію, на іншій відкриваємо шортову. Таким чином ми завжди будемо виходити в нуль. Тобто на одній біржі, наприклад, ми отримаємо плюс 100 баксів, на іншій мінус 100 баксів, але все одно лишаємося зі своїми коштами. Звичайно, є мінімальна комісія, яку забирає біржа, від цього ми нікуди не подінемось. Особисто я зараз активно відпрацьовую ці проекти і хочу отримати з кожного хоча б по 5 тисяч доларів. Детальна інфа та інструкції вже опубліковані в моєму телеграм-каналі. Посилання буде в шапці профілю або пишіть In Crypto 4 в пошуку ТГ.